Вітаю вас, шановні! Оце методом спроб і помилок роблю висновок, що будемо живі, здорові, у Бога надія. На наступний рік я буду робити от такі букети. Це у мене біля теплиці. От у таких горшках. Торік у мене оце була калібрахоа, отако тут. Одні, одна вона була. А цей рік, я думаю, розбавлю трошки її і підсадила агератум і чорнобривці, і ячмінь гривастий. Бачите, але за ячменем треба слідкувати. Я вже його один раз зрізала, але він чи то з інших колосків, тобто з нових випускає, чи то в нього така властивість, буду вчитися і буду бачити. Але на наступний рік калібрахоа буде у мене окремо у відрах рости. Вони дуже гарно ростуть на вулиці, а оцей букет, бачите, агератум і чорнобривчики низенькі. Ось вони дуже, отак от як взяти, глянути, непогано виглядають, правда? Отака композиція, бачите? Я хоча слово композиція не люблю, ну але скомпонувала, так. Добавила, бачите, як вони гарно виглядають. Ну тут я ще і у мене була айстра, я сюди ще й айстрочку кинула. Думаю, як агер... агерат у мене, я не знаю, не садила його, це вперше, між іншим. От, і ну, от так воно є зараз, такі, така яскравість, трошечки не підходить, якби по кольорах. Ну, але воно одноман... якби перегукується, повторення є. Низ такий, верх такий. От, але ось оце дуже гарно мені сподобалось і можу порекомендувати. Все, бувайте здорові, мирного неба і здоров'я!